Нове футбольне поле з'явиться у Луцьку. Про це стало відомо 12 листопада під час засідання виконавчого комітету Луцькради. З такою ініціативою виступив екс-футболіст Тарас Михалик. Колишній гравець збірної України звернувся щодо можливості інвестування коштів у будівництво стадіону зі штучним покриттям на території Луцької громади. Приблизна вартість проєкту становитиме 10 мільйонів гривень. На стадіоні займатимуться діти, дорослі та ветерани. Як зауважив міський голова, з міської казни на будівництво кошти не виділятимуть. Усе за рахунок екс-футболіста та партнерів.
Вже деякі сайти понаписували, що там в Луцьку буде за 10 мільйонів гривень стадіон, знаєте, в такому стилі, з певним сарказмом. Але жодної копійки з грошей з міського бюджету там не буде використано, це будуть приватні кошти Тараса і його партнерів, тому є пропозиція підтримати це питання. Я думаю, що Тарас достойна людина з гарною репутацією, і ми впевнені в тому, що все буде добре.
Виділять кошти на допомогу жителям, майно яких постраждало від російських обстрілів. Грошові виплати цього місяця отримають 32 людини. Кошти виплатять мешканцям будинків, розташованих на 15 вулицях у Луцьку. Сума залежить від розміру пошкоджень – від 1400 до 112 тисяч гривень. Не за горами вже й новорічні свята. Члени виконкому визначили, де ж цьогоріч лучани матимуть змогу придбати святкову ялинку. Затвердили 10 локацій у різних районах міста для зручності громадян. Анна Рарох, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.